Невигадні історії про звіряток друзяток. Лариса Ніцой. Зайчик Вухасик. Вухасику, ти вийдеш гуляти? На лісовій вулиці лісового містечка біля хатинки зайчика Вухасика стояв кабанчик Кабасик. Він уже поснідав, сів на свого велосипеда й поїхав до друзів звірят. Першою була хатка зайченяти Вухасика. Вухасику, іще раз погукав кабанчик Кабасик. На порозі з'явився Вухасик, на ходу запихаючи до рота морквяну ковбасу. Ага, вийду, ось дожую ковбасу і вийду, а потім гукнув у хату. Ма, я пішов. А чай, почулося у відповідь. Та Вухасика вже й слід прохолов. Він сидів на багажнику кабасикового велосипеда, Кабасик поважно крутив педалі і кермував. Вухасик теж дуже хотів мати велосипеда. Йому навіть ночами снилося, як він на велосипеді ганяє лісовими вулицями. Але в мами й тата не вистачало грошей, щоб купити такого подарунка. Коли в лісі йшов дощ і на вулиці збиралися великі калюжі, Вухасикові друзі кабанчик Кабасик і ведмежа Міня ганяли по цих калюжах на велосипедах. Як Вухасикові кортіло сісти на свій велосипед, і вжух колесо розітнуло плесо калюжі, вжух і в різні боки бризки, вжух і позаду колошматиться вода. Мамо, я так хочу велика, просив він у мами зайчихи. Мама пригортала його до себе. Я знаю, синочку, потерпи. Поки що Вухасик і Кабасик їхали лісовою вулицею й думали, до кого першого їм заскочити. Назустріч на своєму велосипеді вигулькнув ведмедик Міня. Ой, друзі, а я по вас, гайнемо на ставок. А кого ще з собою візьмемо, поцікавився Вухасик. А я по когось заїду, запропонував ведмедик Міня. Він метнувся на сусідню вулицю і привіз із собою вовчика Вовусика. Зі свого двору на новому велосипеді виїхав баранчик Беня. Ух ти! Вихопилося у друзів. Оце так велик. Велик і справді був класний, червоний і блискучий, з ручними гальмами, різними швидкостями, розцяцькований наклейками. На вулиці з'явився черепашка Пашка. Він теж замилувався велосипедом Бені. Беню, підвези черепашку Пашку, попросив зайчик баранчика. Баранчик невдоволено скривився. Вухасик вів далі. Я поїду з Кабасиком, Вовусик з Мінею, а ти на свій багажник візьми Пашку. Ото вигадав, він мені панциром велосипеда подряпає, заявив, надувши губи баранчик Беня. Ну нічого, він тобі подряп... не подряпає, заступився Вухасик за Пашку.
Та ти просто скупердяга, вихопилося в Кабасика. Пашка стояв і сором'язливо переминався з ноги на ногу. Виходило, що йому не вистачало місця, а велосипеда, як і Вухасик, черепашка не мав. Вухасик, замислившись, охопив лапою своє довге вушко і став його жувати. Знаєш що, Пашко, сідай на моє місце до Кабасика, а я і так дострибаю, я ж чемпіон зі стрибків. Не треба, Вухасику, раптом засяяв черепашка Пашка. А я чемпіон з їзди на роликах, ха! Та я вас зараз усіх обжену. І черепашка Пашка кинувся до себе у двір і невдовзі з'явився на роликах. На його личку грала лукава усмішка. Ну що, усі за мною, хто останній, той зануда, крикнув Пашко і помчав на роликах униз по вулиці. Звірята з вереском осідлали свої велосипеди і помчали слідом за черепашкою. Позаду всіх плентався баранчик Беня. Він не вмів як слід їздити на велосипеді, але друзі навіть не схотіли йому допомогти. Їхати було зовсім недалечко, вулиця плавно спускалася до ставка. Поки Беня наздогнав звіряток, ті вже валялись на березі, відсапуючись. У мене для вас сюрприз, заявив медведик Міня. Учора мій тато і дядько Бобер установили велику кладку, і якщо ви повернете голови, то он за очеретом її побачите. Тато з дядьком Бобром будуть на ній рибалити, а поки вони на роботі, ми можемо досхочу з неї настрибатись у воду. Де, де? Друзі схопилися з трави і стали підстрибувати, щоб за високим очеретом побачити кладку. Усі за мною, покликав ведмедик Міня і повів усіх через очерет. Оце так кладка! Звірята захоплено роздивлялися споруду, що постала перед їхніми очима. Кладка була широка, на ній запросто могли поміститися всі звірята. Вона виступала від берега далеко у воду, а там глибоко, ага, з головою. Хто плавати не вміє, краще не йти. А хто плавати не вміє? Запитав про всяк випадок Вухасик. Вони з друзями багато разів уже бували на ставку і ніби всі добре плавали. Звірята знизували плечима, переглядаючи, і тільки баранчик Беня не брав участі в їхніх розмовах. Він ніяк не міг намилуватися своїм новим велосипедом і все протирав його носовою хустинкою. Тоді вперед! Вигукнув Вухасик і кинувся бігти по кладці. Стрибаємо бомбочкою! Звірята побігли по кладці і там, де вона закінчувалася, по черзі шубовснули у воду. Навколо розляглося веселе верещання та хлюпання води. Коли всі настрибались, повлягались на кладці обсохнути, Та погрітись на сонечку Вухасик згадав: а де Беня? Усі наче по команді повернули голови до берега. По кладці до них йшов баранчик Беня, тягнучи велосипеда. "Беню, ти що? Залиш свого велосипеда на березі", – вигукнув Вухасик. "Ще перекинешся. Він із ним, мабуть, і спати лягає", – засміявся медведик Міня. А зараз хоче разом із ним стрибнути бомбочкою, – розвеселився вовчик Вовусик. Або ні, це він свого велосипеда буде вчити плавати. І звірята дружно засміялися. Баранчик Беня не звертав уваги на кепкування звірят. Він кректав і вперто тягнув велосипед по кладці. "Я пас, я вже купатись не буду", – заявив черепашка Пашка і, розминувшись з Бенею, вийшов на берег. "Мені теж вже додому пора", – додав Кабасик. "Довго ж ти збирався, Беню? Ми вже назад їдемо", – звернувся до баранчика зайчик Вухасик. Він іще сидів на краю кладки і бив ногами по воді. Інші звірята потяглись до берега одягатися. "Ну що, ходімо", – звернувся Вухасик до баранчика Бені і попрямував кладкою до берега. Раптом позаду Вухасика пролунав крик і плюскіт. Звірята посхоплювалися на березі. Вухасик оглянувся і побачив, що Беня разом зі своїм велосипедом упав у воду. Вухасика і Беню розділяло всього кілька кроків. Зайчик у два стрибки опинився на краю кладки, став на коліна і простягнув лапку до Бені. "Хапайся за мене, Беню, хапайся!" Та Беня, захлинаючись, учепився з усієї сили за свого велосипеда. "Беню, потонеш, відпусти велосипед, хапайся за мене!" Та Беня не слухав. Він ніяк не хотів розлучатися зі своїм велосипедом. Ще кілька разів випірнувши, Беня зник під водою. Вухасик миттю стягнув із себе футболку і тільки хотів був стрибнути, як зненацька його хтось смикнув назад на кладку. Позаду стояв черепашка Пашка. "Я краще плаваю, забув, у мене юнацький розряд", і черепашка стрибнув у воду. Він набрав повні легені повітря і пірнув, за кілька секунд винирнув з води разом з Бенею. Беня широко роззявленим ротом хапав повітря. До нього нарешті дійшло, що він ледь не втопився. Беню охопила паніка. Він замахав щосили лапами, дубасячи по воді. Під удари потрапив і Пашка. "Заспокойся, Беню, не розмахуй так", – загукав черепашка до баранчика. Проте Беня нічого не розумів, він гамселив по воді. То занурювався під воду, то виринав, підминаючи під себе черепашку. "Беню, зупинись, ти втопиш і себе, і мене", – кричав черепашка. "Дай я тебе витягну." Та Беня не слухав, міцно вчепившись за черепашку, щодуху й далі лупив по чому попало. "Рятуйте!" – став гукати черепашка, розуміючи, що він нічого не може вдіяти.
Від чергового удару в черепашки потемніло в очах. Беня тонув і тягнув за собою Пашку. «Рятуйте!» – кричав Пашка, розуміючи, що вони з Бенею йдуть на дно. «Що робити? Що робити?» – заметався по кладці Вухасик. Його вушка зачепились за щось угорі. Вухасик підняв голову і побачив вербове гілля. Верба була старою, похиленою. Вона простягла свої гілки далеко над водою, і Вухасик притьмом кинувся з кладки. Він видерся на вербу, повз по гілляці, щоб пригнути її нижче до води. Проте гілляка не піддавалась, вона була занадто товстою, і щоб нагнути, нагнутися під легеньким Вухасиком. «Друзі, поможіть мені!» – гукнув він звірятам, але тих паралізував жах. Вони стояли на березі і не могли зрушити з місця. Вухасик поповз далі. Гілляка ставала все тоншою. Вона могла от-от обламатись і разом із зайчиком шубовснутись у воду. Та Вухасик усе повз. Гілка помалу, помалу пригнулась нижче, черпнувши своїми кінчиками воду в тому місці, де тільки що були Пашка й Беня. «Баранчику, черепашка, випірніть!» – попрохав Вухасик, і ті ніби почули його мольбу. Зібралися на силі, щоб востаннє вирватись на поверхню та схопити ковточок повітря. «Хапайтеся, хапайтеся за гілку!» – щодуху загукав Вухасик. Черепашка почув Вухасика і, хоча був знесилений, таки вчепився за гілку. У Бені вже сили не вистачило. Він став іти на дно. Тоді Вухасик хитнувся, надавив щосили на гілляку так, що вона пригнулася ще нижче. Махнув навмання лапкою, підчепив щось під водою. Коли гілляка з Вухасиком випросталась, над поверхнею з'явився Беня. Вухасик міцно тримав його за сорочку. Беня обм'як і не рухався, здавалось, він не дихав. Вухасик озирнувся. До берега помалу пробирався черепашка, звірята все ще стояли заціпенілі. Зайчик повільно поповз по гілляці до берега, тягнучи у воді Беню. Нарешті до тями прийшли Вовусик і Міня. Вони кинулись допомагати Вухасикові витягти Беню на берег. Там уже відсапувався черепашка. Поруч стомлено опустився зайчик. Беня лежав і не ворушився. «Треба його відкачати», – сказав Пашка. Та Беня сам розплющив очі, насилу обвів поглядом звірят, що Стовпились навколо. А де мій велик? Ледве повернувши язиком, запитав Беня. Я тебе зараз приб'ю з твоїм великом, не втримався ведмедик Міня. Ми ледве не вмерли з переляку. Це ж треба було припертися на кладку з велосипедом. У тебе що, з головою непорядок? Він замахнувся на Беню, ніби збирався вдарити його за лапку, вхопив вусик, обняв за плечі. Усе, усе, заспокойся, Міню, все обійшлось. Аж тут хтось схлипнув. Це був Кабасик. Переляканий, він і досі сидів на березі, обійнявши свої коліна. Вони мало не втопилися, шепотів Кабасик, а все через той велосипед. Більше ніколи не схочу на ньому кататись. А я схочу, зітхнув Вухастик. Міня сів на велосипеда і поїхав по допомогу, бо Беня з Пашкою так наковтались води, що не могли йти самі. Та й Вухасик зовсім ослаб, рятуючи друзів. Про пригоду на ставку швидко дізналися лісові мешканці. Усі захоплювалися сміливістю зайчика Вухасика, який врятував життя своїм товаришам. Про Вухасика написали в лісовій газеті й помістили там його фото. Мама зайчиха й тато заєць, коли почули, що сталося, ухопилися за голову. Подумати тільки, баранчик Беня ледве не загинув через свій велосипед. Хіба можна купувати Вухасикові велосипеда, коли через нього може скоїтися таке нещастя? Ні, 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 не хочу й чути, ніякого велосипеда, розпачливо вигукувала мама. Якщо з тобою щось станеться, я не переживу, обнімала вона синочка. Синку, ми дуже пишаємось твоїм учинком, але мама каже правильно, підтримав тато. Проси що завгодно, тільки не велосипеда. І зайчик Вухасик утратив будь-яку надію отримати собі залізного друга. Ну нічого, утішав він себе. Друзі даватимуть кататись, а коли виросту, сам собі куплю. Баранчик Беня уже почувався добре, тільки тато і мама не випускали його гуляти на вулицю. Дядько Бобер, тато ведмедика Міні й тато баранчика Бені разом дістали велосипеда з дна ставка і тепер його тримали під замком у гаражі. Через цю пригоду в лісі розгорілася суперечка. Треба заборонити купання у ставку, вимагали одні. Це неправильно, заперечували другі. Треба виставити охорону, щоб не допускали дітей до води, пропонували треті. Проте мудрий голова лісової громади Олень Оленович запропонував інший вихід. На ставку обладнали пляж і запровадили рятувальну службу. Тепер усі звірі, малі й великі, могли спокійно купатись й плавати, знаючи, що в разі чого їм нададуть допомогу і прийдуть рятувальники. Життя звіряток-друзяток налагоджувалося. Вони знову разом бігали й гралися.
Минуло кілька тижнів. У двері заячого будиночка постукали. Вухасикова мама відчинила двері і ахнула. "Вухасику, до тебе гості", – гукнула вона в дім. На порозі стояв голова лісової громади Олень Оленович зі своїм помічником Вовком Вовкуловичем. Позаду почесних гостей усміхався зайчиків тато. Олень Оленович кашлянув і мовив: "Хочу подякувати тобі, Вухасику, за геройський вчинок і від імені лісової громади та з дозволу твоїх тата й мами подарувати пам'ятний подарунок. Я впевнений, що такий розумний і відважний зайчик, як ти, знає, що з ним робити". До кімнати завели великий пакунок. Коли мама допомогла Вухасикові зняти упаковку, Вухасик аж зажмурився від щастя. Перед ним стояла його мрія – найкрасивіший, найкрутіший у світі велосипед.